Привіт! Ви дивитесь відео на каналі Android News Pro. І сьогодні ми подивимося цікаві тарифні плани від компанії Life. Заходимо в розділ "Мобільний зв'язок", тарифні плани і подивимося один цікавий тарифний план для безлімітних дзвінків на Life. Тарифний план "Шалений день". Відтепер з 3G+ інтернетом. Абонплата 2 гривні в день. І на 2 гривні ви отримуєте 3G+ інтернет та дзвінки на номери Life. 25 копійок гривень, <laughs> 25 копійок в хвилину на дзвінки на інші номери по Україні. 1500 смс щомісяця по Україні. І платите лише 2 гривні в день. Кожного дня. Тепер детальніше подивимося. Пакет послуг на день. 50 МБ 3G+ інтернету. Безліміт на Life і 50 смс по Україні. На день за 2 гривні. Лише за 2 гривні. Як ми бачимо, у нас не безлімітний інтернет. У нас лише 50 МБ. Подивимося детальніше. Дзвінки на номери Life 0 копійок. Плата за з'єднання 0, 3G інтернет 0 у межах 50 МБ. СМС по Україні 0 в межах 50 СМС на день. Дзвінки на інші номери по Україні 25 копійок в хвилину. Тариф. Так, дзвінки на номери Life, якщо так, то 40 копійок. 40 копійок. Дзвінки на номери інших операторів 1 гривня 10 копійок в хвилину. Так, 3G плюс інтернет 50 мегабайтів 3 гривні. Якщо вам потрібно іще один пакет 50 мегабайтів, то платите 3 гривні. Ну, все так само, як на Київстарі. Там є такі тарифні плани. СМС по Україні 1 гривня. ММС по Україні гривня 30. Давайте тепер почитаємо, що тут у нас написано. Так, всі інтернет-пропозиції та пакетні мегабайти за тарифним планом, що не передбачають доступ до 3G технології, недоступні для активації та при переході на даний тарифний план деактивуються, отримані мегабайти анулюються. Послуга інтернет, в тому числі пакетні мегабайти, у вашому тарифному плані надаються за технологією 3G за умови наявності 3G покриття на відповідній території. Наприклад, якщо ви знаходитеся не в 3G районі, ну, ви будете користуватися 2G інтернетом.
Технічні властивості телефону та відповідних налаштувань, які у вас потрібні, щоб були. Наприклад, якщо у вас телефон або планшет, який підтримує технологію тільки 2G, ви собі ставите 3G тарифний план, ну просто це буде неможливо користуватися 3G інтернетом, якщо ви навіть присутні в 3G покритті від Life. Це буде неможливо, бо ваш гаджет не настільки він сильний, щоб вижимати 3G технологію, 3G інтернет. Так, за умови відсутності виконання хоча б однієї з умов інтернет не доводиться технологією 2G, невикористана частина пакетних послуг не накопичується і не переноситься на наступний срок. Все анулюється. Надані 50 МБ можна використати протягом поточної доби. У випадку відсутності 3 гривень на рахунку буде зніматися 25 копійок за мегабайт. Якщо у вас немає, ну, грубо говоря, 3 гривень, а ви будете платити не рівно 2 гривні, а там до 3 гривень, ну, з ПДВ, то тоді ви можете отримати за 25 копійок окремий мегабайт, ну, будете платити за нього. Якщо абонент надсилає СМС або МС понад пакети послуг, або у абонента недостатньо коштів для повної сплати СМС або МС та за умови, що на основному рахунку коштів не менш ніж 40% від ціни СМС або МС, відправлення такого повідомлення буде здійснено за залишок коштів на основному рахунку та або бонусів на бонусному рахунку. Коротше, оце тут якось запутано, но якщо у вас немає грошей на основному рахунку, то у вас візьмуться гроші із бонусного рахунку для того, щоб відправити СМС. Давайте з вами подивимося детальні умови тарифікації. Ну, у нас тут нічого у нас тут цікавого. Стандартна тарифікація, реєстрація дзвінків, тарифікація доступу до інтернету, ВАП. Ну от ВАП я взагалі не рекомендую заходити. Тут у нас вимірюється 200 кілобайт за 1 байт. Так, пакетна тарифікація доступу до інтернету. При користуванні пакетом даних. Списання облік кожних 200 кілобайт, що входять в щоденний, щомісячний 30-денний нетарифікований обсяг пакету послуг, надається в рахунок щоденної, щомісячної, 30-денної Плати здійснюється в момент прийому передачі першого байту за кожен кілобайт послуг. Коротше, оце Діма. Ну, що тут непонятно? Ну, дивіться, просто пересічному користувачу це читати взагалі непонятно. От йому потрібно знати, скільки платити і за що він платить. Якщо не знає, то просто зателефонує кол-центр і йому там все розкажуть. Я роблю цей обзор для тих, хто просто шукає вигідні тарифні плани. Ось так. Ну, на цьому
Все. Це був такий тарифний план "Шалений день". Раніше він був у Life на інших умовах, а це вже його модернізували.
З вами був канал Android News Pro. Не забудьте підписатися, і скоро будуть нові обзори. На цьому все. Бувайте!